Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Дітки, подивіться, що це? Та це ж повітряна кулька. Як ви гадаєте, чому вона прилетіла саме до нас? Так, ця кулька, дітки, зеленого кольору. Мабуть, нам її хтось прислав? Кулька говорить, що вона віднесе нас до березового гаю, бо там відбуваються якісь несподіванки. Ось ми з вами і у березовому гаю. І я вже бачу справжнє диво. Тут в гаю так красиво, снігу зовсім вже немає, а травичка вже зростає. Чути голоси пташок, і біжить ось тут струмок, там комашка прилетіла, і зайчисько вже не біле. Хто ж ті чари напустив? І гайок наш розбудив. Діти, хто ця чарівниця? Звісно, це весна цариця. Гай ожив, прокинувшись від зимової сплячки. До нього прилетіли пташки, які повернулися із теплих країв. Порахуйте, скільки дерев? Одне, два, три, чотири, п'ять. Скільки пташок? Одна, дві, три, чотири. Чого більше, дерев чи пташок? Правильно, дерев більше. Наскільки? Так, дерев на одне більше, ніж пташок. Одна з пташок – зозуля. Пригадайте, як вона вміє кувати. Вам необхідно стільки разів голосно кувати, яку цифру вона покаже.
Ку-ку, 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 ку-ку. Ку-ку, ку-ку. Ку-ку, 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 ку-ку. Ку-ку. Ку-ку, ку-ку, ку-ку.
Що, звичайно, їдять птахи?
Необхідно кожній пташці покласти по п'ять насінин або зернят. Пташці ліворуч ми покладемо одне, два, три, чотири, п'ять насінин. А пташці, яка знаходиться праворуч, ми покладемо одне, два, три, чотири, п'ять зерняток. Назвіть пташок, які стоять попереду годівнички. А яка пташка сховалася позаду неї? Розкажи, що знаходиться попереду тебе, а що позаду. Давайте нагодуємо пташок. Вам необхідно докласти зернятка до годівнички так, щоб на кожній їх стало по п'ять. Скільки зерняток у першій годівничці? Скільки зерняток потрібно покласти? Так, у першу годівничку треба покласти одне, два, три, чотири, п'ять зерняток. Скільки зерняток у другій годівничці? Скільки треба додати, щоб отримати п'ять? Одну, дві, три зернини. Скільки зерняток у третій годівничці? Скільки треба зерняток додати, щоб було п'ять? Одне, два зернятка. А скільки зерняток у четвертій годівничці? Скільки додати, щоб отримати п'ять? Вірно, одне зернятко. Діти, скажіть, де ми сьогодні подорожували? Кому ми допомагали? А чому пташки повернулися з теплих країв? Які зміни відбулися в житті пташок та диких тварин? Що ж, дітки, ви були молодці. До нової зустрічі!